Ді в тому, що побачення один раз в місяць і uh -huh. е, ну, в общем, э, е, наступне побачення через місяць. Uh -huh. А uh -huh. коли вас uh -huh. там останні бачились? 6 грудня, 6 грудня uh -huh. ви бачите? Uh -huh. Як він почувався? Як він тримається mm -hmm. ну соответственно як в нам ізоляторі і соответственно ситуація? Ну а як умови його утримування які? Дело в тому, що он из тих от людей вот даже ноль вики себе нопила ну, то суплохта тонуво не скаже, как би бы. uh -huh. ну а відеось як ми знімо реально через стекло і по телефону. Ну он держался, он Угу. Держался, uh -huh. А як його здоров'я? Тому що він же ж постраждав під час затримання і він ну так, да. як не почувається. Ну говорил, что есть, но вот как бы болит. Ну это вот я уже его видела там вот, ну, вот, через пять лет вот, после пять э, дней после задержания. Э, ну, он говорит, что болят тут вот, места, но не катастрофически. как бы. Ну, как бы ну, угу. так вот как ему отказали в судмедэкспертизе? Ему отмовила? Да, а когда это было? Ну, еще давно, еще угу. изначально. Тобто не зафіксовані ті травми, які він отримав безпосередньо під час затримання. Ну, а він як по психологічно, морально, він сподівається на те, що вдасться в суді відстояти якусь. Опять же, я повторюю, що я виделась з ним 6 декабря, але він був подавлений і шокований этим усім. Ну, сами понимаете, парню 21 год, но ну, никогда он с этим ну, и не сталкивался, собственно. как бы, ну, это, ну Он оказался в такой ситуации. Ну, то есть, ну, Он был подавлен, да. Ну, Он держался, конечно, ну, он общался ну, вполне так. Да

Ходять зрозуміло, добре, дякую вам.